Тепер можна перейти до оплати візового збору. Якщо ми платимо одразу після того, як ми замовили номер справи, то достатньо натиснути на ось це посилання, і у другій вкладці нам відкриється ось таке віконце. Може бути, що ви зібралися платити наступного дня або через деякий час після замовлення вашого номеру, тому ми в такому випадку відкриваємо New i Denmark від початку і проходимо оцей весь ланцюжок. Jeg vil ansøge, Studie, обираємо Uddannelsestilknytning і знову Uddannelsestilknytning, якщо ми подаємо вперше, або Uddannelsesskift, якщо ми подаємо, тому що ми поступили на нову освіту і така віза в нас вже була у зв'язку з попередньою освітою. Тепер переходимо до Sådan ansøger du і йдемо до другої вкладки. Тут я вводжу мій номер, який я записала собі на папірець, і натискаємо Hent betaling status. Мені пише, що я не сплатила. Зверніть увагу, що розмір візового збору регулюється щорічно 1 січня кожного наступного року. Тому нас попереджають, що це дуже важливо замовити номер справи, сплатити і завершити весь процес подачі, тобто подати ansøgning і зробити відбитки пальців, подати біометрію, все протягом одного календарного року. Якщо цей процес перерваний в нас 1 січня, тобто ми почали щось робити до Нового року, а завершуємо після, то наш ansøgning може бути відхилений, якщо сума збору збільшиться, так, якщо ми не доплатили. На жаль, повернути попередньо сплачений, помилково сплачений Gebühr нам не вдасться і доведеться платити вдруге. Це дуже важливий момент, тому розраховуйте на це, особливо ті, хто планує подаватися у зв'язку з зимовим стартом. Або плануйте ваш час так, щоб податися на все до Нового року і враховуйте ці всі довгі вихідні, відпустки у зв'язку з Різдвом і Новим роком, або вже відкладіть повністю весь процес на після Нового року. Після того, як ми пройшли всю цю процедуру, ми можемо сплатити трьома способами: або через картку, або міжнародним банкінгом, або переказати гроші з данського банку. Ну, зрозуміло, що ці два останні варіанти в кожного будуть свої, в залежності від того, в яких банках ми є клієнтами, тому я розглядаю перший спосіб, як найбільш універсальний, сплатити через картку.
Оце стандартне віконце ви, мабуть, бачили багато разів, якщо ви щось купували в Данії онлайн і платили саме карткою. Тут ми пишемо в першому полі ім'я та прізвище, як воно сформульовано на нашій банківській карті, далі номер самої картки, далі дату, тобто місяць і рік, коли картка закінчує дію, і на зворотньому боці картки, там, де в нас оця магнитна смужка, ми знаходимо три цифри, які є контрольними цифрами для нашої картки, і натискаємо Gennemfør Betaling. Після цього нам з'явиться, скоріш за все, віконце з проханням підтвердити платіж за допомогою нашого MitID. Тому, коли ви доходите до цього пункту, майте під рукою і картку, і ваш мобільний телефон для того, щоб підтвердити платіж за допомогою MitID. Після цього не поспішайте на щось натискати. Вам на екрані вилізе квитанція про те, що ви сплатили Gebühr. І там, на жаль, буде така кнопочка, яка називається Gem Kvittering або Send Kvittering, або щось в такому дусі. На жаль, ця кнопка не працює як слід. Попередньо ми надавали інформацію про наш імейл, і ми сподіваємося, що ця квитанція прийде нам на імейл. Насправді цього не відбувається, тому не поспішайте все закривати, не поспішайте натискати на оцей Afslut процес або там надіслати мені квитанцію, тому що ця квитанція нікуди не буде надіслана, вона просто щезне з вашого екрану, і ви будете псувати собі нерви і думати, як же ж мені підтвердити мою оплату. Зверніть увагу, що коли ми вже заплатили, то оцей Handbetaling статус зміниться з ikke betalt на betalt. На жаль, оцей статус не є доказом того, що ви сплатили. Вам потрібно зробити скрін-принт цієї квитанції, яка у вас вилізе на екрані, тому я кажу, не поспішайте нічого натискати, і зберегти її у форматі PDF. Також, якщо ви все ж таки все закрили і квитанцію не зберегли, тоді вам потрібно буде зайти в ваш інтернет-банк і зробити скріншот або через мобільний банк зробити скріншот у тієї транзакції, де ви сплачували Gebühr. Тільки в цих двох форматах SIRI приймає документацію щодо того, що ми сплатили. І таким чином в нас вже будуть зібрані всі документи, і ми будемо готові до подачі. Як саме заповнювати заяву, як прикріпляти документи, що куди пхати, про це ми все поговоримо в наступному відео. На цьому дякую за увагу і всім па-па.